Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий фешн-годинник від американського бренду гес. Підпишіться, будь ласка, на канал і перейдемо до годинника. Відразу звертаємо увагу на циферблат. Тут зображено блискучий візерунок, схожий на хвилі. Будь-яка індикація відсутня, стрілки гострі, сріблястого кольору. Тут же присутні смужки з люмінесцентним покриттям. У рант інкрустовано кристали Сваровські. Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Корпус квадратний, з заокругленими кутами. Матеріал нержавіюча сталь. По всій його поверхні дзеркальне полірування. Діаметр тридцять два міліметри. Товщина складає сім міліметрів. Особливої уваги треба приділити браслету. Спочатку бачимо міланське плетіння з принтом, схожим на циферблат. Далі починаються поліровані ланки. Ціна в районі ста вісімдесяти доларів. Посилання залишу в описі до відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!